Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я вам розкажу максимально детально і корисну інформацію щодо ігри Hamster Kombat. Тому вмощуйтесь зручно, готуйте собі щось смачненьке, буде дуже цікаво. Поїхали! І так, постійне питання, яке задають або відповідають на нього у мене в коментарях, це коли буде дроп, як буде дроп, за що буде дроп і як його отримати. Насамперед, відповідь постійно йде одна й та сама від людей, від звичайних коментаторів, від звичайних глядачів про те, що треба накопичувати а, заробіток в годину для того, щоб отримати більше дроп. Але де була ця інформація? Ви звідки це чули? Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви знаєте цю інформацію. Чи ви просто це десь вичитали в інших коментарях і відповідаєте. Якщо так, то ви можете дуже сильно помилятися. Тепер перейдемо до Hamster Kombat, мого хом'яка. Я вам розповім деякі новини і покажу, як далі буде розвиватися цей проект, а потім розповім, як виводити гроші. Поїхали. І так, шановні, спочатку покажу вам свій телеграм-канал. Для чого? Дивіться, я зробив перший, самий перший пост вісімнадцятого травня. Зараз я вам його покажу. А, так, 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 відмотуємо, відмотуємо. А, вісімнадцятого травня я почав грати в Hamster Kombat. А, ось цей пост. Почав грати, і зараз у нас двадцять сьоме. Тобто пройшло, можна сказати, дев'ять днів, а навіть не повних, і ми вже маємо результат такий, що в мене дев'ятий level. Зараз я вам покажу самого хом'яка. І так, ось сам телеграм, заходимо сюди і дивимось на нашого хом'ячка. Дев'ятий level, сто сорок п'ять мільйонів і прибуток за годину шістсот двадцять тисяч. А, великий це результат чи ні? Звичайно, є ті, у кого набагато більше, а є ті, у кого менше, але вони розповідають мені, що треба робити. Я зберігав ці сто мільйонів для того, щоб набрати саме дев'ятий level. Чому? Тому що це може бути один з пунктів, за що вам дадуть дроп. Якщо ви реально думаєте, що дроп вам дадуть тільки за ваш прибуток за годину і качаєте його, то ви можете дуже сильно помилятися, якщо дроп будуть давати за загальний баланс, або якщо будуть дроп давати, наприклад, за level, який у вас є, або за те, скільки рефералів ви а, долучили до гри, тому що якщо ми натиснемо на картки, ви побачите купу карток, в яких треба заводити рефералів, і це також є одним з пунктів. Тому, якщо ви сподіваєтесь на те, що ви отримаєте дроп, то ви повинні, по-перше, прокачувати прибуток за годину, накопичувати ці монети, прокачувати level, максимально дев'ятий у нас. Це все може бути дуже важливо, і це все може залежати від вашого дропу. Тепер, хтось мені там писав, що ми зайшли в останній вагон чи ще щось. вісімнадцятого числа мені вже писали, що я запіздав, так сказати, да? Але ні, досі не пізно і досі ви можете долучатися, посилання залишаю в описі під цим відео. Чому досі не пізно? Дивіться, якщо ми перейдемо на сайт а, а, містера Хом'яка, я його перевів через а, Google Translate, але а, можна і на англійській, звичайно, але краще уж на російській, бо української немає. І так, що ми можемо бачити? Насправді, головний сайт виглядає дуже маленьким. Тут лише у нас є white paper, ось як воно переводиться, технічна бумага. Що це таке?
Це і є дорожня карта, яка нам показує, як буде розвиватися сама гра. І ось тут ми можемо побачити всю основну офіціальну інформацію. І так, в березні двадцять другого року вона була запущена, зроблено цей майнінг, і це все стартануло. Далі була підключена реферальна система, рейтинги левелу, щоденні нагороди. Зараз у нас квітень двадцять четвертого року, спеціальні карти, також вони реалізовані, ви можете їх бачити. До речі, ви знаєте, що вже останні три, сьогодні буде четвертий день, коли у вас з'являються три карточки, і я вам зараз їх покажу. Ось, це вчорашні три карточки, і за них вам дають п'ять мільйонів е, монет. Так ось, кожного дня я в своєму телеграм публікую ці картки, тому підписуйтесь на мій телеграм, посилання є в описі обов'язково, і будете кожного дня забирати картки безкоштовно і отримувати по п'ять мільйонів монет. Я вважаю, що це, ну, треба зробити для того, щоб швидше прокачувати свого хом'яка. Далі, в наступному місяці у нас буде м'яка валюта. Що таке м'яка валюта? Це монетки, які ви можете витрачати в самій грі, тобто купувати якісь скіни, якусь зброю, якісь картки. Тобто, скоріше за все, це оця монетка а, долару, цей жовтенький, але поки що він не прив'язаний до криптовалюти. В майбутньому його підв'яжуть саме до блокчейну, і ви зможете їх також, скоріше за все, переказувати, відправляти, обмінювати. Тобто буде одна монетка ігрова, а, як можна сказати, нот, який був до того, як залістили його на біржах. Далі, у нас написано ще, буде тверда валюта H M S T R, тобто ця монета, яка вже буде торгуватися на біржах, ви зможете, скоріше за все, м'яку валюту пере, е, обмінювати на оцю тверду валюту H M S T R і обмінювати потім її вже на реальні долари та на реальні гривні. Далі. Запуск першого сезону Соло. Що це таке і чому це важливо? Насправді ця гра Хом'як, вона дуже-дуже величезний має потенціал. І те, що ви зараз граєте, це лише малесенька частинка від того, що розробники планують зробити. Я вам зараз розкажу, як це бачу я. Скоріше за все, ви знаєте гру Brawl Stars або, можливо, навіть граєте в неї. І мені що здається, що розробники можуть реалізувати саме таку механіку, як в Brawl Stars. Тобто буде бойовка, де ви будете е, дратися цими хом'яками. Може бути так, що вона буде реально як в Brawl Stars, а може бути так, що це будуть просто картки, як в інших іграх, які вже були в тогдашніх циклах. Це може бути по-разному. Подивимось, як це реалізують розробники і які у них плани. Далі, тут будуть скіни, тут будуть різні хом'яки, тут буде, скоріше за все, різна зброя та різні властивості у кожного з цих хом'яків. І ви будете їх прокачувати якось і ними грати, ними воювати. Тобто це може бути повноцінна а, крута гра а, по типу Brawl Stars. Мені здається, що буде саме так. І ви зможете грати в неї не лише для заробітку, а реально тому, що це буде прикольна гра. І далі, на четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року вони кажуть, що в них буде ще Багато чого цікавого. А ось третій квартал, це а, восени двадцять четвертого року. В нас персонажі, скіни, те, про що я вам кажу, огляд а, комбат, тобто це те, де хом'яки будуть воювати між собою. События с ограниченным временем, це, скоріше за все, буде щось по типу Бравл Паса і якихось мероприятий, трансляція мероприятий, тобто стріми. Можливо, у нас будуть ще різні команди, тобто ми зможемо з вами створювати якусь свою команду, я обов'язково зроблю свою клан, скажімо так, і будемо там грати. Тому долучайтеся за моїм посиланням в описі до цього відео, і я думаю, ви автоматично доєднаєтесь і до моєї команди таким чином. Тобто ви можете бачити, що сама гра, вона знаходиться зараз на етапі розробки, на етапі бета-тестування, і далі буде набагато більше. Так ось, щоб отримати гроші за хом'яка, ви повинні, перше, прокачувати його максимально, прокачувати всі картки, прокачувати його level, зберігати ось ці монети і зберігати прибуток в час, точніше збільшувати його, тому що ви не знаєте, за що саме буде давати нагороду. Також долучайте всіх своїх друзів, тому що можливо буде таке, що із-за рефералів вам також будуть насипати а, нагороду. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там я постійно публікую ось ці картки, і ви зможете забирати по п'ять мільйонів щодня. Це також бустане вас. А тепер переходимо до взагалі самого виводу монет. Що в нас буде далі? Як написано у White Paper, скоріше за все, в червні дві тисячі двадцять четвертого року сюди будуть доєднуватися гаманці, тобто гра буде вже підв'язуватися під веб три, під блокчейн, під криптовалюту, поки що вона просто звичайна гра. І коли в нас підв'яжуть гаманець, ось тоді ми зможемо з цієї гри виводити ці монети на свій гаманець якоїсь біржі, де буде торгуватися ця монетка. Ми поки що не знаємо, де саме буде торгуватися монетка. Реально не знаємо. Але ось ці всі біржі, які ви зверху можете обирати і вибирати, скоріше за все, це все зроблено саме для того, щоб в майбутньому запартнеритися з біржами і щоб токен був залістен на всіх цих біржах. Але і коли в а, літку двадцять четвертого року нам зроблять ці гаманці, то в такому випадку тоді ми отримаємо, скоріше за все, дроп на ці гаманці і зможемо виводити а, на а, біржу, торгуватися цими монетами. І вже тоді ви отримаєте свої гроші. І так, що треба робити після того, як в сам мобільний додаток Hamster Kombat вам нарахують ці бонуси, ці реальні гроші, реальну криптовалюту, яку ви можете перевести? Для того, щоб отримати гривні або долари, нам необхідно буде зробити невеличкі маніпуляції. Спочатку вам треба буде відправити гроші, е, криптовалюту з Hamster Kombat на якусь біржу. Я зроблю вам відеоінструкцію про це, як тільки з'явиться така можливість, тому підписуйтесь на канал. Далі, у вас будуть ці монети, е, будемо називати їх хамстери, да? Ці монети будуть на біржі. Там ви зможете їх продати на ю ес ді ти, тобто криптовалютний долар. Але це все ще не ті гривні, які ми можемо з вами витрачати в магазинах. Для того, щоб витрачати вже гривні, нам необхіден ще один мобільний додаток, який називається TRUSTEE PLUS. До речі, якщо ви не знали, то цей мобільний додаток розробила українська команда, тому можете довіряти і завантажувати його по посиланню в описі до цього відео.
TRUSTEE PLUS можна завантажити з офіціальних магазинів Google та iOS. Посилання я залишаю в описі під цим відео. Тепер давайте подивимось, як ми можемо їм користуватися. Додаток сам виглядає ось так. Я вже дуже давно ним користуюсь, тому маю досвід і мені є що вам розповісти. По-перше, ви можете використовувати його як гаманець для того, щоб зберігати вашу криптовалюту. По-друге, коли ви отримали ю ес ді ти на біржі, вам необхідно перевести їх на цей додаток. Як це робиться? Для цього вам необхідно натиснути поповнення і обрати ю ес ді ти. Натискаєте сюди, далі обираємо поповнити на адресу і вибираємо мережу ті ар сі двадцять. Бачите, де написано Tron. Тут можна обрати різну мережу, але нас цікавить саме ті ар сі двадцять, тому що це найдешевша мережа. І ось адреса. Цю адресу ви копіюєте. Далі ви заходите на свою біржу, на якій вже у вас лежать ю ес ді ти, і натискаєте кнопочку «Вивести». Натискаєте сюди, також тут обираєте ю ес ді ти і а, в адресу вставляєте той код, ту адресу, яку ви вже скопіювали на TRUSTEE PLUS. Ось вона. Далі обираєте мережу ті ар сі двадцять і вводите суму, яка вас цікавить. Ну, наприклад, це п'ятсот доларів. І, як ви можете бачити, то комісія у нас тут мінімальна один долар та тридцять центів. І натискаєте кнопочку «Вивести». Таким чином, гроші з криптовалютної біржі переходять на сервіс TRUSTEE PLUS. Але що робити далі? Після того, як гроші зайшли на ваш аккаунт TRUSTEE PLUS, за, до речі, для цього знадобиться десь одна-дві хвилинки, ми можемо під'єднати TRUSTEE PLUS до PayPass, тобто оплачувати вашим телефоном за допомогою TRUSTEE PLUS. Як це робиться? Ви заходите в меню, бачите, картка, натискаєте сюди, і ось тут у мене вже картка відкрита, вам, скоріше за все, треба буде її відкрити. Відкриваєте картку, і це звичайна картка, як в банках звичайних, і ви можете під'єднати її до оплати в інтернеті. І ви будете просто конвертувати ваші ю ес ді ти в гривні і оплачувати дуже просто в магазинах. Як правильно це зробити, зараз вам покажу. Я буду показувати на iPhone, тому що Android в мене немає, але я думаю, ви також зможете розібратися. І так, заходимо в налаштування, далі знаходимо гаманець і Apple Pay, далі ми натискаємо «Додати картку», а, також нажимаємо «Дебетова чи кредитна картка», натискаємо сюди і натискаємо «Далі». Потім ми можемо або відсканувати карту, якщо вона у вас є фізична, або ввести дані, і сюди вводимо дані нашої картки. Для того, щоб скопіювати номер картки, треба на неї натиснути, далі скопіювати і потім вже вставляємо сюди. Є, вставили. Натискаємо «Далі». І обов'язково додаємо сі ві ві-код. Далі натискаємо «Далі». Наша картка зараз додасться і ми зможемо нею вже оплачувати. Зараз покажу, як це робиться. Трошки треба почекати. Є. Далі погоджуюсь. Все, як ви бачите, картку активовано і тепер ми можемо нею розплачуватися. У нас уже на рахунку є ю ес ді ти. І коли ви заходите в магазин, вам треба оплатити карткою, ви просто натискаєте дві кнопки на айфоні і тут вже обираєте картку, яка вам необхідна. Наприклад, в даному випадку ми обираємо TRUSTEE PLUS і все, як ви бачите, вона вже активна, ми можемо підносити її до терміналу і оплачувати. Таким чином, ю ес ді ти автоматично конвертується в гривні і ви зможете оплачувати. Вам навіть не треба буде виводити ю ес ді ти на вашу банківську звичайну карту, тому що у вас для цього буде TRUSTEE PLUS. Посилання залишаю в описі під цим відео. Також ви можете тут зберігати криптовалюту, обмінювати, ви можете купувати будь-яку відому криптовалюту, наприклад, обміняти ю ес ді ти на біткоін або на ефір. Так само ви можете поповнювати TRUSTEE PLUS і взагалі використовувати цей додаток максимально функціонально. Але якщо вам треба буде виводити гроші з Hamster Kombat, я вам раджу скористатися саме через TRUSTEE PLUS. Посилання залишаю в описі під цим відео, обов'язково доєднуйтесь та реєструйтеся. Тому до червня дві тисячі двадцять четвертого року ви точно можете прокачувати. І до цього часу вам треба вкачатися максимально сильно і максимально швидко. І забирайте по п'ять мільйонів щодня з мого телеграму. Це реально вас бустане. Тому доєднуйтесь до цього каналу, підписуйтесь, е, грайте в хом'яка, заробляйте гроші, і в майбутньому це може бути реально прикольна гра. На цьому сьогодні все. Дякую, що підписалися, дякую, що дивилися, і бережіть себе, не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!